Доброго ранку, малята! Я сподіваюсь, у вас все добре. Хочу розпочати з вами заняття. Дітки, подивіться, хто сьогодні до нас завітав у гості. Хто це? Це віслючок. Давайте привітаємося з ним. Доброго ранку, віслючку.
Доброго ранку.
Дітки, віслючок прийшов до нас не просто так. Він нам приніс в подарунок ось таку гарну чарівну скриню. Віслючок, що ж там всередині? Нам дуже цікаво з дітками. Давайте її відкриємо. Так, відкриваємо. О, дітки, а всередині тут лежать якісь картки, і на них щось написано. Давайте візьмемо одну карточку і прочитаємо, що саме тут написано. Поки відставимо. Круглі, як озерця, і ніколи не замерзають. Дітки, скажіть, будь ласка, що це тільки я що вам прочитала? Вірш чи загадку? Правильно, загадку. А загадки потрібно відгадувати. Тому слухайте уважно і відгадайте її. Круглі, як озерця, і ніколи не замерзають. Що це таке? Це дуже важка загадка, але якщо уважно слухати і бути уважним, то можна її відгадати. Дітки, давайте подивимося на дошку. Кого ми бачимо на дошці? Так, ми бачимо хлопчика і дівчинку. А в що вони одягнуті? В що одягнутий хлопчик? А в що одягнута дівчинка? Молодці, малята, так, правильно. А якщо ми зараз закриємо долоньками свої очі, ми зможемо що-небудь побачити? Давайте перевіримо. Долоньками закриваємо оченята. Видно вам що-небудь? Ні, не видно. А тепер відкрийте. А тепер все видно нам. Дітки, ви вже здогадалися, про що загадка? Так, загадка про наші очі. Круглі, як озерця, і ніколи не замерзають. Це очі, молодці малята. Очі є важливим органом чуття. Очі бувають різного кольору. За допомогою очей ми можемо спостерігати, розрізняти кольори, бачити, що відбувається навколо нас.
Дітки, щоб мати гарний зір, треба виконувати гімнастику для очей. От зараз ми з Віслючком спробуємо і з вами разом спробуємо зробити гімнастику для очей. Будьте уважні і повторюйте вказівки за мною. Так, дітки, сядьте рівненько, щоб вам було зручно. Прийміть гарне положення. Зараз заплющте свої оченята. Так, тепер відкрийте їх і дивіться прямо. Підніміть очі вгору, вниз, вгору, вниз. Заплющте оченята. Відкрийте. А тепер подивіться направо, наліво, направо, наліво. Дітки, головою не махайте, тільки повертаємо очима. А тепер уявіть, що перед вами намальований круг. І оченятами проведіть лінію навколо круга зверху вниз. Молодці! Ось таку зарядку треба робити, щоб ваші очі відпочивали і мали гарний зір. Що ти кажеш, Віслючку? А, дітки, ми зовсім забули про нашу скриню. У нашій скрині не одна картка, їх тут багато. Давайте дістанемо наступну. Так, ось наша картка. І тут знову для нас є загадка. Слухайте уважно, зараз я її прочитаю. Солоне, а не сіль. Біжить, а не річка. Блищить, а не золото. Що це таке? Малята, подумайте уважно, відгадайте загадку. Читаю ще раз. Солоне, а не сіль. Біжить, а не річка. Блищить, а не золото. Що це? Так, дітки, це сльоза. Вірно, ви відгадали загадку, молодці. Дітки, скажіть, будь ласка, а коли з очей течуть сльози? Віслючок, ти знаєш? Так, малята, сльози течуть з очей тоді, коли людина плаче. Або хворіє людина. Скажіть, будь ласка, а чи знаєте, як саме потрібно берегти очі?
Так, подумайте уважно. Чи можна сувати якісь предмети в очі? Ні, не можна. Також треба бути обережними. Не можна дивитися на прямі сонячні промінці. Також не можна брудними руками трогати очі, тому що на руках багато мікробів. І якщо рука доторкається до очей, то людина може захворіти. Тому будьте обережними. Зрозумів, віслючок? Так, добре. Дітки, ну у нас же ж тут іще багато різних загадок. Давайте наступну прочитаємо. Так, будьте уважні, слухайте. Орган чуття розрізнять помагає, то гавкає пес, чи пташка співає. Орган цей чує і слуха. Він називається вухо. Молодці, дітки. Дітки, за допомогою вушок ми чуємо все те, що відбувається навколо нас. Їде машина, співає пташечка, чи хтось дверями стукає. Все це ми можемо почути. Хочу з вами і з нашим гостем пограти в гру. Спочатку вам треба буде закрити свої вушка руками. Я буду казати слова, а ви будете їх слухати. І скажете мені потім, чи добре вам було чути. Давайте зараз закриємо вушка руками і слухаємо уважно. Акула, капуста, стіл. Відкриваємо. Дітки, скажіть, вам добре було чути слова, які я казала, із закритими вушками? Ні, не добре, тому що вушка були закриті, так. А зараз, не закриваючи вушка, слухайте слова. Акула, капуста, стіл. Малята, вам добре чути слова, які я сказала? Так, тому що ви не закривали свої вушка руками. Так, дітки, сподобалось вам грати? Так, допомагають нам розрізняти голоси і звуки навколо нас. Дітки, а як треба доглядати за вухами? У мене для вас корисна порада. Вранці, коли ви вмиваєтеся і чистите зуби, вуха потрібно не тільки мити, а й розтирати їх рушничком. А тепер віслючок пропонує з вами зробити фізкульт-хвилинку. Відправляємось на килимок. Дітки, а зараз ми з вами зробимо маленьку зарядку. Розімнемо наші ручки і ніжки. Станьте рівненько, ніжки на ширині плечей. Зробіть ось таку хвильку руками.
Так, ніжки, колінця згинаємо. А тепер нашу фізкульт-хвилинку. Вітер дує нам в лице, захиталось деревце. Деревце все вище, вище, а вітерець все тихше, тихше, тихше. Молодці, малята! Ходімо працювати. Бачиш, віслючку, які дітки у нас молодці. Вони всі загадки відгадали. Що ти кажеш? А, дітки, тут іще є картка одна з загадкою. Так, остання, більш нічого немає в сундучку. Давайте її прочитаємо. Слухайте уважно. Завжди в роті, а не проковтнеш. Що це таке? Слухайте ще раз. Завжди в роті, а не проковтнеш. Правильно, дітки, це язик. Молодці. Ось бачиш, віслючку, всі загадки відгадали наші дітки. А чи всі маєте ви язик? Покажіть його зараз. Дітки, а як ви гадаєте, а навіщо нам потрібний язик? Так, язичок допомагає нам вимовляти звуки. Скажіть, а що крім язика є в нашому ротику? Правильно, зуби. А навіщо потрібні зуби? Так, ми за допомогою зубів теж розжовуємо їжу. Молодці, малята. А зараз я хочу, щоб ви сказали, як правильно треба доглядати за зубами. Так, їх потрібно чистити. А чистити зуби за допомогою чого? Зубної пасти та зубної щітки. У кожного повинна бути своя щітка. Так, молодці, малята. Що ще треба робити, як доглядати за зубами? Після кожного прийому їжі полоскати їх водичкою. Правильно, молодці. Дітки, а зараз я хочу вам запропонувати із нашим віслючком зробити звуковий аналіз слова зуб. Давайте повторимо, які у нас є звуки. У нас є приголосні звуки і голосні. Приголосні звуки поділяються на м'який приголосний і твердий приголосний. Молодці, малята! Давайте з вами зараз разом зробимо звуковий аналіз слова зуб. Дітки, візьміть свої фішки.
Розкладіть їх перед собою і разом будемо визначати звуки у слові зуб. Давайте всі разом уважно послухаємо і визначимо перший звук у слові зуб. Зуб. Який перший звук ми чуємо? Звук З. Звук З. Так, скажіть мені, це звук який? Голосний чи приголосний? Це звук приголосний. У нас приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. Давайте визначимо, це твердий чи м'який приголосний. З. З. Так, це твердий приголосний. Ставимо першу фішку, яка позначає твердий приголосний. Ось така фішка, одна рисочка. Так, це звук З. Наступний звук слухаємо. Зу, зу, у. Який звук чуємо? Звук У. Молодці. Звук У – це голосний чи приголосний? Це голосний звук. Так. Позначаємо ось такою фішкою. Так, молодці малята, читаємо. Зуб. Б. Останній звук Б. Так, визначаємо, це у нас голосний чи приголосний звук. Б. Це приголосний звук. Який, твердий чи м'який? Б. Б. Зуб. Це твердий приголосний. Позначаємо ось такою фішкою. Так, молодці малята, давайте ж тепер прочитаємо по нашій схемі це слово. Зуб. Молодці. Ось ми зробили звуковий аналіз слова зуб. Дітки, ось скільки багато у людей органів чуття. Якщо ми будемо дбати за нашими органами чуття, то ми будемо здоровими. Ми будемо берегти таким чином своє здоров'я. І раніше люди придумували дуже багато різних прислів'їв і приказок на тему про здоров'я. Ось я хочу для вас зачитати декілька прислів'їв. Послухайте їх уважно.
Доки здоров'я служить, людина не тужить. Було б здоров'я, а все інше наживемо. Сміх краще лікує, ніж усі ліки. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють. Дітки, я хочу, щоб ви і наш гість Віслючок вивчили останнє прислів'я. Послухайте його ще раз, а потім разом всі повторимо. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють. Давайте всі разом повторимо це прислів'я і запам'ятаємо його. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють. І ще раз повторимо. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють. Люди часто хворіють, бо берегтися не вміють. Давайте запам'ятаємо це прислів'я і будемо завжди дбати про своє здоров'я. Віслючок, тобі сподобалося наше заняття? Ми дуже вдячні тобі за такі гарні загадки. Ми їх всі відгадали і дізналися багато нового. Так, малята? А ще наш віслючок хоче дати нам корисні поради. Тому будьте уважні і слухайте їх. І запам'ятайте.
Які ви молодці! Мені дуже сподобалося бути у вас на занятті. Послухайте мої поради, щоб зберегти своє здоров'я. Завжди мийте свої вушка. Носіть із собою завжди носову хустинку. Не читайте лежачи, щоб мати гарний зір. Дякую за увагу, малята. До зустрічі! Бувайте!
Малята, дякую вам за заняття, було дуже цікаво, сподіваюсь, вам теж. Нашому віслючку вже час повертатися додому. Ми дякуємо йому за такі цікаві загадки, за такий гарний проведений час разом. А для вас є домашнє завдання – це вивчити прислів'я, зняти на відео, як ви розповідаєте його, і надіслати нам, а також зробити звуковий аналіз, сфотографувати і також надіслати нам на електронну пошту. Дякую, малята! До нових зустрічей! Бувайте! Всім гарного дня!